Пане Сергію, на ваш погляд, якою зараз є фінансова та економічна ситуація в Україні?
Ну, зрозуміло, що економічна ситуація, вона така у нас не дуже гарна з точки зору того, що дуже велике е, зменшення е, валового продукту на сьогоднішній день. Але ж якщо казати про фінансову, про банківську систему, то банківська система на сьогодні достатньо е, стабільна, я б сказав, дуже стабільна, набагато краще, ніж було навіть там до воєнного часу. І, наприклад, там адекватність капіталу, вона дуже в високому рівні, і ліквідності дуже багато, і банки, вони зараз активно починають кредитувати, і не тільки починають, вони вже і активно і кредитували. І банківська система зараз, ви знаєте, що вона достатньо прибуткова, а це також впливає на капітал банку. Тобто зараз є все можливості, всі умови для банків фінансувати, фінансувати економіку. Наприклад, Ощадбанк ми з, з початку повномасштабного вторгнення ми завжди фінансували бізнес. І ми наростили там кредитний портфель дуже, дуже великими обсягами, наприклад, там в малому, середньому бізнесі. Це за два роки війни, це, мабуть, ми подвоїли наш портфель. Тобто банківська система може фінансувати, може підтримувати розвиток економіки. Все залежить від політик самих банків.